Привіт! Ви дивитесь першу серію відеоблогу Lviv Tracers. Сьогодні 14 лютого, День закоханих, і ми, як справжні трейсери, відсвяткуємо його, тренуючись. На дворі вже темна ніченька, я щойно прийшов з роботи, повечеряв, і можна сходити в зал. Вон такий в мене ласв'яз вдалині. Так, дзвоним Юніксу. Здоров! Не в зал? Чад іде? І чад з нами йде. О! Що, за 10 біля ПП? Не опаздывай, опаздун, щоб я тебе не чекав, як завжди. Окей, давай. Я прийшов на мою шикарну єврозупинку. Чекаю маршрутку. Алло, чуєш? Я на горі Личаківської, тут аварія. Ви вампіри, ви не відображаєтеся в фотоапараті. А! Ну ти засадив. Тихо.
По самі гланди. Форма сердечка,
А, ямка в формі сердечка. А!
Я не знаю, як він мене валить.
Отлично, дорожній знак за 6,50 беремо. О, ти витягнув. Я грибу, ладно, ховаю свій неповноцінний фотоапарат.
Так.
І мій фотоапарат застидався. А що, ти купив? Ти купив? Да? Побігли, опаздываємо. Повітряна палатка. Це сердечко більше за ту чуїтку. Ого. Як романтично. Юнікс, обійми мене.
Зараз загориться, блін.
Куди? Home, sweet home. Ось він, красень у синій футболці. А який стидливий, айой, чекає, поки всі перейдуть. Ната. Скотився. Пішли.
Злазь звідти. Не ламай зал, злазь. Іди. Іди покажи, як ти любиш турнік. Давай. Бігом. Вже я тобі наказую. На коліна, раб. А ну злізь звідти, бля. Злізь! На турнік! На турнік вже! Вже на турнік! На турнік! Давай на турнік! Сальто давай! А!
О, два суслика. Влюбленная парочка.
Як ся маєш?
Все супер.
Молодець. Ой-ой-ой. Впадь якось феєрично. Порадуй хлопців. Знімай, як ми п'ємо цей життєдайний напій з ГМО. Кака. Не бийте каку. Пийте молочко. На, пий. Красуня. Ух! О!
О, ти молодець. Ти поламав, Юнікс. Юнікс буде відкупляти, він сьогодні миє посуду в залі. А це наша буква П, вона означає, що в залі прикольно. Чат вирішив день кохання не змарнувати і хоча б на м'ячику відірватися.
Так, це він.
Давай.
Тихо, не рухайся. Не дригай.
Ярко йому допомагає, тримає м'яч.
Зроби його. Ти надовжувач.
О, як він з нею.
О!
Отак, покористувався і копняк під сраку.
І кинув.
Він такий, він так з усіма. Бабло. Давай, гроші, гроші, давай. О, це він. Це він. І він, і він. Ага, дивіться, яка труба вообще. Ось привели ми його додому. Ми піклуємося одне про одне. Перший я відвів Чада, потім я відведу Юнікса, а потім я відведу себе. Давай, сонечко. Давай без язичка. Не так глибоко.
Та.
А, ха-ха. А тебе він не так міцно обіймав. Ха-ха, лох. Добраніч, сонечко. Тебе погано видно. Підсвітись, посвіти собі телефоном в лице. О, ліпше. Ладно, пішли далі. Скажи щось.
Підаш?
Нічого не каже. Ну, вони щось скажуть. Ого. Ну і вали.
Валю.
Ну і вали.
Валю.
Давай. Солодких снів.
Дякую.
Розійшлися дві дороги, дві дороги, два шляхи. Уже півгодинки пройшлись, ще півгодинки пішечком, і я дома. Якраз до 11-ї зайду.